Ми – волонтери благодійного фонду «Крок з надією». І наша дорога – це не просто шлях із пункту А в пункт Б. Це шлях туди, де болить. Волонтери фонду їздять у найгарячіші точки Харківщини, Донеччини та Херсонщини, туди, де рідко наважуються їхати інші, де війну не показують по телевізору, її видно з вікна, де вулиці знають звук вибухів краще, ніж дитячий сміх. Ми приїжджаємо до людей, які залишились без дому, без газу, без світла, але не без надії. Привозимо дрова, щоб удома знову запалав вогонь, продукти, щоб на кухні знову запахло сніданком, а чай, щоб хоч на кілька хвилин зігріти не лише тіло, а й серце. Ми сидимо поруч із бабусями, які тремтять не лише від холоду, а й від страху. Обіймаємо дітей, які питають, чому так гучно і коли все закінчиться. Нам розповідають про втрати. Натомість ми намагаємось подарувати краплину тепла там, де його майже не лишилось. На жаль, серця волонтерів не мають броні, і машини теж. Ми часто їдемо по розбитих дорогах, де кожен кілометр – це випробування. Але їдемо, бо знаємо, там чекають. І правда в тому, що чим більше транспорту, тим більше людей отримають допомогу. Один додатковий бус – це ще одна родина, яка не залишиться в темряві. Ще одне село, у жителів якого знову запалає світло в очах. Підтримайте нас, адже навіть стара машина може стати рятівником, а кожен крок, зроблений із надією, наближає до миру.